Дорогі наші воїни, є в старих церковних книгах такий вислів «стояння за правду». І для мене ваша місія на Східному фронті є насамперед стоянням за правду, за правду віри, тієї щирої християнської віри, цінності якої ми намагаємося відродити після комуністичних часів. Ми намагаємося вийти із того провалля, яке заводили нас попередні режими. І ви захищаєте наше право на свободу, на наше майбутнє. Не тільки тим, що ви протистоїте російським агресорам, а тим, що ви своєю сміливістю, своєю мужністю у захисті України нас самих відроджуєте як громадян цієї країни, як християн, здатних захищати правду. Хай же милосердний Господь допомагає вам і надалі триматися так само спокійно, мужньо, впевнено, як ви трималися досі. І хай щедро винагородить усіх, хто в цю важку хвилину став за правду на захист своєї батьківщини.